І усі привіт, з вами на конференції номер п'ятдесят п'ять. Що таке артефакт Алсера? Ми розпочинаємо. Почнемо з того, що в більшості артефакт Алсера він появився в шостому сезоні, десь появився в п'ятій серії шостого сезону, що якби шостий сезон є вже останнім сезоном Трійних пригод, і, і більшості, що саме артефакт від більшості буде, ну, корисним в фіналі шостого сезону, в більшості, що як по силі, то, ну, він десь приблизно десь схожий на, ну, ну, по трохи більшості слабіше десь суперкристалів в більшості, що десь, якби, два рази це, якби, слабіше суперкристалів в більшості, і е, сам цей артефакт, він в більшості не має форми, як в, якби, суперартефактів там чи інших артефактів, які були в Проліплей пригоди і в Трійних пригодах, і е, більше суть, якби, цього, якби, артефакта більшості того, що якби, дає якусь там силу більшості, дає, дає швидкість, там ще щось в більшості, що це телепортація і інше, в більшості, що сам більшості, якби, артефакт буде більшості користуватися буде більшості сам би Антоні Проліплей З і, ну, і більшості головних героїв. Е, також цей артефакт, він в більшості, якби, не простий в більшості, ну, він скорше, ну, ще має якусь там силу, це ще, якби, няня в часі, що, якби, телепортація в часі, що можна, ну, там попасти в любий, любий час там. І ще можна сказати того, що цей артефакт дуже, як, більше, більшості небезпечний, і, як сказати, то коли буде в більшості в шостому сезоні, буде більше, якби, самим небезпечним артефактом, який ще був в Проліплей пригоди і в Трійні пригоди, ну, це якби саме небезпечний артефакт, який поки що є в цих селідах, і він там більше небезпечний, що якби подорож в часі, там би, ну, ж якби, ну, ще одне є там, що чому якби, якби небезпечно в те, що, ну, в більшості, що він має дуже велику силу, тобто велику енергію, яка можна, якби, використати до створення якоїсь там бомби, в більшості, що я десь приблизно його, якби, сила десь дев'ятсот тисяч гігагерц десь. І третє, що чому він в більшості небезпечний, це, ну, що в більшості в цьому артефакті, ну, якби більшості по, по бажанню може когось там просто знищити зразу більшість. В більшості, що цей артефакт буде, ну, якби, дуже важливим в фіналі шостого сезону, і в більшості, що з таким артефактом це головним героєм буде, якби, якби десь в Проліплей З буде дуже важко перемогти, тому що якби більшості по колора плеєра де більшості слабий, а його там більшості є, є в Проліплей З або Excel є артефакт, і це буде більшості проблемою до головних героїв, щоб його просто його перемогти, і, ну, в фіналі більшості шостого сезону голов-, головним героям буде дуже важко його в більшості перемогти.
І буде дуже важко там. Просто вже важко. І я думаю, буду закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами був Холівлейвич, всім goodbye!